Добрий день, діти! Сьогодні ми вивчаємо з вами голосні і приголосні звуки. Позначення голосних звуків буквами. Вправа веселка. Вибираємо відповідний колір. Я хочу зробити, я хочу, щоб вдалося, я налаштовуюсь, я готовий, готова, я буду намагатися, я мрію і що потрібно. Гра «Впізнай букви». Покажіть літери, назви яких починаються на Е. Діти, я вам говорила вже, що в нас кожна буква має своє ім'я. І не завжди ім'я співпадає з вимовою. З вимовою співпадають імена голосних звуків. А от приголосних звуків, букви, які позначають ці звуки, імена не співпадають. Отже, літери, які починаються на Е, імена Л, М, Н, Р, С, Ф. Так, покажіть літери, назви яких закінчуються на Е. Пригадали? Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, П, Т, Ц, Ч. Імена літер, які закінчуються на Е. Отже, ще раз повторюю, в приголосних звуках ім'я і вимова букв, як розмовляє буква, не співпадають. Будьте уважні. Переслухайте ще раз пісеньку про азбуку, яку ми з вами співали. Покажіть літери, назви яких закінчуються на А. І такі є літери. Це К, Х, Ш, Щ. Літери, покажіть літеру, яка має найдовше ім'я. Йот. Йот. Вправа інтерв'ю. Ось кореспондент нас запитує. Що ми пишемо і бачимо, а що чуємо і вимовляємо? Що ми знаємо про українську абетку? Що позначають букви? Які звуки бувають? Зупинили відео, подумали і дали гарну відповідь. Рухлива вправа. Після цього Продовжуємо. Сьогодні на уроці ми розглянемо теми і виконаємо такі завдання. Згадаємо, які бувають звуки, чим відрізняються. Дізнаємося більше про голосні звуки і букви, що їх позначають. Одного разу в країні фонетиці звуки почали сперечатися, хто з них кращий та потрібний. Така казочка є. Одні кричали голосно та дзвінко, другі шипіли, треті джищали, четверті гуділи, як пароплав. У-у-у. Врешті вони розбудили свого друга чарівника. Так. Той одразу взявся за справу, зібрав окремо найгаласливіших братів. Їх виявилося всього шість. А, О, У, Е, И, І. Через чарівник назвав їх голосними. Потім окремо зібрав звуки, які шипіли, свистіли, дрижали, гуділи, назвав їх приголосними і велів їх триматися голосного, щоб утворювати склади, а із складів слова. Кожен звук переконався, що він важливий. Брати заспокоїлись і почали жити у злагоді. А ми з вами, діти, завдяки цьому можемо читати слова, речення, тексти. Робота з підручником, сторінка тридцять четверта. Читання для друга. Ти розмовляєш, ти вимовляєш різні звуки. Голосні, які утворюються за допомогою голосу, і приголосні, які утворюються за допомогою голосу і звуку. Отже, мовні звуки – це голосні і приголосні. Голосні позначаються в схемах кружечком, і приголосні риска або дві риски. Ми вже з вами знаємо, що риска – це твердий приголосний звук, дві риски – це м'який приголосний звук. Гра. Який звук А? Звук А голосний чи приголосний? Так, це голосний. Який звук Д? Д? Голосний чи приголосний? Так, це приголосний, твердий. Бі, бі, бі. Приголосний м'який.
Р, Р. Приголосний твердий. Й, Й, Й. Звук Й завжди м'який приголосний звук. І голосний. У голосний. Молодці. В українській мові є шість голосних звуків. Ти можеш позначити їх на письмі десятьма буквами. Так, голосні звуки шість. А, О, У, Е, И, І. І ще у нас є ці звуки, ми чуємо ці звуки у буквах Я, Ю, Є, Ї. Тому що Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Я почули звук голосний А в кінці. Ю почули голосний звук У. Є почули голосний звук Е в кінці. І Ї почули голосний звук І. Букви Я, Ю, Є на початку складу два звуки. Всередині складу один звук. Наприклад, моряк, яблуко, лінія, колючка, юрба, пізня, читає. Зараз ми, діти, з вами будемо виконувати завдання і розберемося. Пишемо в зошитах вправа два і будемо вести такий запис. Записали моряк, простим олівчиком поділили на склади моряк. Поставили риску, два склади, скорочуємо крапка, кома, і тепер рахуємо букви. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять букв. А скільки ж звуків? Пригадали, що буква Я всередині складу має один звук. Один, два, три, один звук. А, а Й заховалося за букву Р, і буква Р стала розмовляти м'якенько. Ряк. Отже, п'ять звуків. В другому випадку яблуко.
Яблуко. Три склади. Шість букв, а от звуків буде сім. Чому? Бо ми знаємо правило. На початку складу буква Я має два звуки. Й, А. Отже, сім звуків. Лінія. Так, тут після голосної також має два звуки. І дивіться, діти, такий випадок. Лінія. Ми знаємо, що при переносі не можна переносити з рядка в рядок склад з однієї букви. А от склад з однієї букви, а звуків тут два. Я говорила вам, що в складі повинно бути обов'язково один голосний звук. Так от, буква Я має два звуки. Й, А, голосний звук. Тому шість звуків. Дивіться, п'ять менше за шість, на один звук більше. І так далі. Зупинили відео, розібрали і записали в зошит. Вимов слова, вправа три, сторінка тридцять п'ять. Запиши їх у два стовпчики. Познач звуки А, У, Е знаком, кружечком. Звуки Й, А, Й, У, Й, Е знаками. Дві риски і кружечок. Тут у нас один голосний, а тут приголосний Й, Й завжди м'який і голосний. Яблуко, маля, буряк, м'ята, юшка, люблю, в'юн, калюжа, єнот, синє, в'є, давнє. Так, перший стовпчик тільки голосний звук, а другий стовпчик два звуки, приголосний й і голосний. Так, розбираємося. Перший стовпчик. Букви Я, Ю, Є позначають тільки голосний. Чому? Маля після приголосного звуку, буряк після приголосного звуку, люблю два рази ю після приголосного звуку, калюжа після приголосного звуку, синє після приголосного звуку, давнє. От уявіть собі, якщо б тут буква Л читається м'яко, дивіться, маля. Уявіть собі, що тут тільки буква А, то яке вийде слово? Мала. Буква Л твердо розмовляє, сердиться твердо. А поставили біля неї букву Я, і буква Л стала м'якою. Маля.
І так далі. Другий стовпчик. Яблуко, м'ята, юшка, в'юн, єнот, в'є. Тут е, букви Я, Ю, Є розмовляють двома звуками. І А, І У, І Е. І домашня вправа, давайте розглянемо. Треба списати е, подані слова і потім слова, які мають букви Я, Ю, Є, та ще й позначають ці букви два звуки, підкреслити. І на вибір скласти з однією парою слів речення. Можна з двома. Так, дивимося. Буряк, бур'ян, перша пара. Буряк, буква Я позначає один звук, а буква Й, Й заховалась за букву Р, і буква Р стала м'якою, бо вони потоваришували. Бур'ян після апострофа буква Я позначає два звуки. Ягоди на початку два звуки. Юнак на початку складу або на початку слова можна говорити. Два звуки. На початку два звуки, в кінці після голосної два звуки, єнот. На початку складу єнот. Два склади єнот. Співає на початку складу, або ще можна говорити після голосної. Співає. Ми прям чітко чуємо є, два звуки. І, наприклад, які можна скласти речення. Садили буряк, а виріс бур'ян. Ну, це, мабуть, господарі неважні. Малята люблять ягоди. І тепер підсумок уроку. Скільки в українській мові голосних звуків? Назвіть їх. Так, шість. Це звуки А, О, У, И, Е, І, І. З кількома буквами їх можна позначити? Так, десять букв їх позначає, бо ці звуки ми можемо ще почути у буквах Я, Ю, Є, Ї. І назвали ми їх. Так, і правило вивчаємо на початку складу букви Я, Ю, Є позначають два звуки, в кінці складу позначають один, бо вони стоять після приголосних звуків. Ми великі молодці, справилися з завданням уроку. Нам смайлики поставляють. І вправа веселка. Що ви зробили на уроці? Синя мені подобається, я все зробив. І фіолетова це було дуже просто.